Ні, зараз пік уже явно, пік прийшов е, запиту на український контент, тому що контенту стало багато, слава Богу. Зараз ми виходимо на плато, на плато, тобто рівномірний, там кількість.
Перехід знову в російське.
Та.
Я, я робив скрін, в Apple Music було з топ чотирьох альбомів три російськомовних.
Але я захищу Apple Music, бо я <laughs> його слухаю. А Spotify завжди був тим відмінником, який Apple Music зараз весь Twitter гудить за те, що в Spotify пропозиції п'ятдесят на п'ятдесят прям російського, прям половина російського.
Ну, я...
Не знаю, от я тут, я стану на сторону, я стану на сторону YouTube Music, я користуюся...
І люди прям кричать про це. Де якість така прям, ти слухаєш як в ем пі три дві тисячі восьмого року, до речі, ну-ну.
Ти пробуй, може, до кінця штекер засунути.
Ні, не до кінця, там дуже херова якість реально в YouTube
Ну,
Не
Music.
як би там не було,
знаю, мене, мене влаштовує.
Я флаг слухаю в Apple Music.
Мене влаштовує, я скажу, що мені, наприклад, мені жодної російськомовної пісні не підтягнуло в рекомендаціях, нічого такого не
Це... Якщо слухати через дешеві наушники.
у мене також такого немає.
було.
Відверті, ну, це не залежить, це не винні в цьому Apple Music чи будь-який софт.
Це алгоритми, які люди роблять.
Це говорить про те, що, ну, в будь-якій країні так було, хто б там не нападав на них і так далі. Інше питання, що треба більше працювати, ще більше україномовного контенту, через, через не, не можу, через якусь зневіру і так далі.
Через ще трошки.
Треба їбашити, просто робити свою справу, якщо виходить україномовний, працювати. Я вважаю, що український, значить, медіа, ну, двіжуха і шоу-біз не допрацьовує, якщо знов русня сюди зайшла.